Єдиний сенс знати російську мову – це знати мову ворога, щоб воювати з ним на його території. До повного знищення, адже так сталося, що вони ніколи не зупиняться. І це війна на тотальне знищення. Або ми, або вони. Не ми почали цю війну. Ми для них існуємо в двох видах: раби і мертві. Вони для нас, на жаль, існують тільки в одному виді – мертві. Чому? Тому що вони ніколи не зупиняться. Ніколи. І я хочу, користуючись нагодою, незважаючи на те, наскільки це тяжко, а насправді, уявіть собі, є ще й страшніші речі, ніж війна. Уявіть собі. Бо я як українець в Україні за те, що я українець, я проходжу над тортури. Просто зараз. Є такі речі, ну це окремо. Ми маємо не зупинитись. Ми маємо остаточно і повністю знищити, яким би вони були красиві, під захистом ЮНЕСКО, Пітер і Москву. Як мінімум. Ми декілька разів в нашому літописі зупинялись. З різних причин. Ну, брати, православні, тільки ми поверталися, ніж в спину. Це татаро-монгольська орда. І не дай нашим силам, а вже десь 120 тисяч воюють нашими під жовто-блакитним прапором, зупинитися. Я знаю, що на які це потрібні колосальні сили, це величезні агломерації, це окремі країни. Але вони ніколи не зупиняться під цим демоном Жрургом, який там по всім законам Езекуріату, непритаманним, до речі, цій території, але побудований там, да, цей мавзолей і так далі. Поки не знищено було фізично Москву і Пітер, незважаючи на те, що він дуже-дуже красивий, цей апологет імперіалізму, поки не знищено буде фізично, не вирито на цьому місці котлован, і ще треба ще охороняти, щоб нічого не зупиниться. Нічого не зупиниться. Ви маєте це розуміти. Якщо ми дійсно хочемо закінчити війну, принаймні з цієї сторони, а сама війна закінчитися не може, ми маємо повністю, тотально знищити, окрім всього цього, окрім всього іншого, знищити ці два міста. На жаль, це ненормально говорити про ці речі. Але у нас немає жодного виходу. І дай нам сил не зупинитися, не повторити цю помилку, яку ми зробили декілька разів. У нас була можливість палити Москву і так далі. Мінімум 3 рази в нашому літописі. Це завжди було помилкою. Не можна зупинятися. Я про це говорю з такою болю і надією в серці, саме вперше, от ексклюзив в вашому етері. Я ще свою думку з цього приводу ніколи не виражав і поза сумнівом, це має безпосереднє відношення до української мови. Ми бачимо, як в тому ж Мордорі жителі самі приходять на українську, вішають українські прапори, скидають ці російські прапори, і головне, що недолугі. Ми в наших містах виходили на демонстрації, зупиняли голими руками танки. В їхніх містах я щось не бачу такого, і близько. І вони взагалі поводяться, ніби нічого не відбувається.